45-й президент США Дональд Трамп 4 квітня не визнав себе винним у кримінальному злочині. Звинувачення висунула Нью-Йоркська прокуратура. Повернувшись до своєї резиденції, що у Флориді, він виступив перед прихильниками.
Я ніколи не думав, що таке може статися в Америці. Я ніколи не думав, що це може статися. Єдиний злочин, який я вчинив, безстрашно захищав наш народ від тих, хто прагне його знищити.
Обвинувальний висновок із 34 пунктів підготував прокурор Елвін Брег. У ньому Трампа звинувачують у фальшуванні ділових документів. Кожен пункт обвинувачення – кримінальний злочин, який передбачає позбавлення волі терміном від 1 до 5 років. Звинувачення пов'язані з виплатою 130 тисяч доларів, яку провів колишній адвокат Трампа Майкл Коен акторці фільмів для дорослих Стормі Деніелс. Це нібито була плата за те, щоб вона не оприлюднювала інформацію про роман, який нібито з нею мав Трамп. Сам 45-й президент роман заперечує. Платіж було здійснено за кілька тижнів до президентських виборів 2016 року. Прокуратура Нью-Йорка стверджує, що Трамп сказав Коену заплатити Деніелс, а потім незаконно замаскував цю виплату під щомісячний аванс за юридичні послуги. Це вважається порушенням законів штату та федеральних законів про вибори. У своєму виступі Трамп ще раз заявив про свою невинуватість, а також зазначив, що прокурор сфабрикував справу, тому має звільнитися.
Цю фальшиву справу порушили лише щоб завадити майбутнім виборам 2024 року, і її слід негайно закрити.
This fake case was brought only to interfere with the upcoming 2024 election.
Негайно.
Республіканці та прихильники Трампа кажуть, що судову систему країни використовують як зброю проти політичних опонентів. Сам президент каже, що справа Брега та ще кілька інших кримінальних та цивільних розслідувань щодо нього – це масове втручання у вибори небачених масштабів. Раніше Трамп добровільно прибув до офісу Брега. Свої акції протесту біля зали суду на Мангеттені одночасно провели як прихильники, так і противники 45-го президента.